Добрий вечір всім. Хочу сьогодні вам розказати трошки таких правил, які є у нас для того, щоб наш кишківник робив, ну, таки правильно. Взагалі, ми багато прослухали дуже цікавих виступів наших медиків, але ж ви розумієте, що завжди те, що ми можемо подивитися, те, що ми можемо друг другу розповісти, це завжди може бути якимось таким новеньким. Тому сьогодні от така у нас тема: сім правил підтримки здоров'я кишківника. Про що ж тут у нас буде мова і що це за правила? Взагалі, я думаю, що ви їх всі знаєте, але трошки спочатку такий невеличкий вступ. Що ми знаємо про наш мікробіом? Мікробіом – це таке поняття, яке нам Людмила Леонідівна дуже добре освітила для нас, але я ще хочу как би прочитати оце такі інтересні такі моменти. Про важливість мікроорганізмів для нашого кишківника вперше заговорив Мечников. Це, це іменно він привернув таку увагу до того, що в раціоні повинні які бути продукти. І мені сподобалось оце ще такий вираз, що численність різних форм життя, що співіснують з нами, з нами, у людському мозку важко осягнути, бо їх вага в тілі людини від півтора до трьох кілограмів. Про це казала нам Зіноя Іванівна. Ну тож не диво, що деякі дослідники цілком справедливо називають мікробіом окремим органом. І вчені та лікарі всього світу зараз активно займаються вивченням складу та умінь вот этого нашого мікробіому. Чому? Навіщо? Бо ми живемо, живемо в світі бактерій, і тому варто навчитись грати за їхніми правилами. Оці правила ми сьогодні з вами і порозбираємо. Що це значить? Це значить, що підтримання здоров'я та лікування багатьох хвороб може полягати у встановленні мікробного балансу, тобто балансу між тими бактеріями, якими, які є в нашому організмі.
І от якщо у нас є дружні оці мікроби, дружній мікробіом, то це тоді у нас все добре і нема у нас захворювань. А якщо у нас їх немає, от тоді і виникають дуже багато ускладнень і дуже багато захворювань. <clears throat> Здоровий кишківник – шлях до хорошого самопочуття. Всі ми знаємо, що ми те, що ми їмо. І тому вже нам розповідали і Зіновій Івановна, і Людмила Леонідівна про те, що стан кишківника впливає буквально на все. Знаємо, що такі хвороби, як ожиріння, аутоімунні захворювання, бронхіальна астма, захворювання сердечно-судинні, діабет, Альцгеймера, навіть такі, які, казалось би, ну, не мають ніякого, казалось би, ну, ну не може бути таке, але і шкіра наша, і старіння, це все теж пов'язано з нашим мікробіомом. Тому саме мікробіом має найбільший вплив на стан нашого здоров'я. І ці мікроорганізми допомагають нам засвоювати їжу, синтезувати вітаміни, захищають кишківник і мозок від запалень і сприяють процесам детоксикації. Які же і що ми повинні робити, щоб наш кишківник відчував себе добре? Що це за такі правила? Перше правило – це їсти більше клітковини. Я м, знайшла такі для вас картинки, ви подивитесь, почитайте, я все не буду перечитувати, але ж ми це все знаємо. І ми знаємо, що входить до клітковини. Але якщо у нас є дисбаланс між хорошими та поганими бактеріями в кишківнику, оце якраз і може вплинути не тільки на здоров'я кишківника, але й на низку хронічних захворювань. Ну, ви знаєте, що є запальні захворювання кишківнику, і артрит, і метаболічні стани, і ожиріння, і діабет. Оце все може бути. Тому перше правило – їжте більше клітковини. Друге правило – це правило, яке каже нам про те, що ми повинні вживати пробіотики. Мабуть, ви все чули, всі чули, що є пробіотики і прибіотики. Що це таке, я тут коротенько вам розписала. Але коли я це готувала, то навіть мені було цікаво, бо коли я знайшла оце таке джерело пробіотиків, як місо-суп, мене було цікаво, що ж це таке. І я знайшла, що місо – це така японська страва. І от що в неї входить, там ви собі можете почитати. Я думаю, якщо це мені було цікаво, мабуть, буде і вам. Ну і природні джерела пробіотиків – це які йогурти, ви знаєте, це кисломолочні бактерії, це квашена капуста і продукти, сири, соєві боби, хліб, закваски, флор, ацидофільне молоко, квас, квашене кокосове чи соєве молоко і деякі соління. Кстати, огірки можуть бути не, те, не, не тільки солені, але і мариновані, вони також будуть. Ну, а у нас ми з вами знаємо, що у нас з вами є біфідум бактерії, тобто це теж пробіотики, тому є у нас такі нові продукти, але про продукти vivasan я скажу трошки пізніше. <clears throat> І пребіотики. Пребіотики – це теж є така для вас цікава картинка, тут все розписано є. І пребіотики – це добриво для пробіотиків. І вони містяться в таких от продуктах, які ви бачите на картинці. Але лікарі зазначають, що для того, щоб пребіотики були відчутні, вам доведеться споживати кількість цих продуктів. Ну, тобто ми знаємо, якщо з'їсти яблуко, то це повинно яблуко бути не один кілограм, а кілограма два-три. Також і капусти, це повинна бути капусти, мабуть, теж з кілограм. Але хіба ми можемо стільки з'їсти? Мабуть, що ні. От тому і є у нас з вами чудові вівасановські продукти, які ми з вами розберемо і в яких ми побачимо, які є вітаміни, які є мікроелементи, які ми можемо з вами споживати. <clears throat> Правило четверте. Ну, це всі ви знаєте, але ж знов я вам нагадаю, що треба зменшити споживання цукру. Тому що іменно надмірна, надмірна кількість цукру викликає зростання кандиди. Кандида – це така теж реч дуже погана. І е, вона присутня в нашому кишківнику. І тобто вона пригнічує флору кишківника і приводить до запалень, приводить до того, що у нас іде розлад травлення. І цікаво те, що цукор є причиною багатьох запальних процесів. Він забирає енергію, виникає зайва вага, приходить старіння шкіри, цукор псує наші зуби, Тому треба зменшити споживання цукру. А ще є таке цікаве виробництво дофаміну, яке провокує цукор. А цей різкий стрибок цей глюкози в мозок викликає потребу в додатковій дозі. Тобто це як наркотик уже. А потім мозк уже не відрізняє реальний голод і е, е, то, що не хватає нам цього цукру. І організм вже перестає відтворювати його самостійно. А потім вже це загрожує перепадами настрою, дратівливістю, і симптоми вже з'являються відразу, як тільки, тільки організм, організм наш починає, не, йому не вистачає цукру. І оце, виходить, таке зайве, це наше звикання до цукру. Хоча б трошки, якщо ви його зменшите, то це буде дуже добре. Бо є багато, багато інформації про те, як погано впливає цукор на нас, і як він, це споживання впливає. Я от це коротеньке тільки написала, що е, е, негативно він впливає на що? Він е, вимиває вітаміни групи Б, він порушує баланс фосфору, кальцію, виникають проблеми з серцем, нирками, підшлунковою залозою, з іншими органами. І імунітет нас теж залежить від рівня цукру в крові. Тобто зменшить, будь ласка, споживання цукру. П'яте правило. Людмила Леонідівна нам дуже цікаво розповідала і геть показувала, як треба робити масаж. Тут я вам коротенько написала, але тут дуже так доступно показано і розказано, як це його робити, цей масаж. Спочатку невеличкі кругові рухи, тобто взяти невеличке коло вокруг нашого пупка, навколо пупка, а потім трошки вже розширювати цю зону, і ви це ж це зможете почитати, подивитися, як це правильно зробити. Шосте правило – зменшить кількість стресу. Ми знаємо, що, що зараз ми з вами живемо, ну, в постійному стресі, тому що така у нас війна, йде війна. І тому нам може здаватись, що наш емоційний стан не пов'язаний з кишківником. Але вже дуже ми пройшли багато занять, де ми з вами зрозуміли, що кишківник влияє. І все це оцей через такий цікавий гормон кортизон. Іде порушення, і йде порушення, ну, можна сказати, що весь наш кишківник, весь кишківник – це наш якби мозок. Тобто от яке поєднання, яка залежність від кишківника до нашого от такого стресового состояння. Сьогодні існує безліч методів релаксації, що знімають стрес. І у нас з вами є саме, ну, мабуть, важливе те, що ми називаємо ароматерапією. І вона у нас може бути і заспокійлива, і розслабляюча. Ми можемо зробити собі ванни, ми можемо користуватися ефірними олійками на роботі. Ви знаєте, що в Японії в офісних приміщеннях розпилюють евкаліптову олію, розпилюють олійку лимону для того, щоб людина могла краще працювати. <clears throat> Антистресові ефірні, ефірні олійки я вам написала, ви їх всі, всі зможете почитати, але що я хочу додати? Я виписувала не тільки ті олійки, які є в нас в наліччі у в програмі, в нашій в продуктовій лінійці vivasan, але я і виписала такі, які у нас немає. Но якщо ви подивитесь на наші суміші, то ви зможете знайти там такі е, е, олійки, які тут є. Наприклад, олійка камфорна або масло хо у нас є в двох олійках. У нас є Sleep Well і є у нас олійка масла хо ще в друге, так, це третє, третє є ще в спреї в нашому Мама Мія і є в спреї на старт. Далі є така цікава олійка валеріани, вона теж є в нашій суміші Sleep Well. Мірт, масло мирта, олійка мирта є у нас в суміші Get Up. Ромашка є у нас в суміші I'm Strong. Кедр є, є у нас і в Сінрійоку, є кедр у нас і в Go Away, і є кедр у нас в Гігеї. Тобто, якщо ви подивитесь, то наші суміші теж можуть бути в нашій антистресовій терапії. Візьміть собі це до уваги. Йдемо далі. Правило сьоме і останнє на сьогодні. Це те, що нам потрібно пити воду. Я під підчеркнула вам, виділила, то, що треба пити теплу воду. Чому? Тому тепла вода, вона така, як наша, як температура нашого тіла, і тому вона краще засвоюється. Тому почніть день з склянки води, щоб розбудити своє тіло, так як ми вмиваємося зранку, таке ж саме треба зробити і для нашого е, організму. Ну і тут є роль води в організмі, ви теж це роздивитесь більш досконало, слайди у вас будуть потім в запису. Мінерали та вітаміни, які необхідні нашому організму. Для нормального функціонування органів і систем нам потрібні і вітаміни, і мікро- і макроелементи. Ну, про важливість, я думаю, не треба вам розповідати, бо ви всі люди, які зрозуміли і е, піклуються про своє здоров'я і знають, що таке здоровий образ життя. Тому, якщо людина стежить за здоров'ям, то й зовнішній вік її, вигляд її буде сіяючий і приємний. Чому і для чого ну, потрібні нам ці вітаміни, я думаю, ви також це все знаєте, але коротенько я вам нагадаю. Вітамін А – це будівельний матеріал для шкірного покриву, відповідає за стан волосся, нігтів і для нашого зору він обов'язково треба. Вітаміни групи В – це утворення енергії та кров'яних клітин, і також важливе вживання цих вітамінів для покращення роботи кишківника. Вітамін С, я думаю, це всі знають, що це і засвоєння заліза сприяє, що це е, самий дієвий антиоксидант, і він запобігає психоемоційним нашим навантаженням. Ну, вітамін Д, без нього ніяк не можна. Він виробляється в шкірі під впливом сонця, тому в холодну пору року більше люди страждають від дефіциту цього вітаміну. Ну і жінки в період, коли вже починається у них такий період, як клімакс, тому теж тут треба дуже ретельно дивитися, чи є в достатку у вас вітамін Д. Вітамін Е – антиоксидант, стимулює вироблення різного роду білків і захищає вітамін А від окислення. Вітамін К необхідний для зниження рівня протромбіну, нормальний рівень цієї речовини в організмі здатний зменшити ризик серцево-судинних патологій. Я, мабуть, думаю, ви всі знаєте, що якщо людина получає ліки для, ну, в таких, при таких захворюваннях, як гіпертонія, то обов'язково назначають аспаркам, щоб калій не вимивався з нашого організму. <clears throat> Далі йдемо. Мінерали. Кальцій, залізо, цинк, магній, калій, фосфор, мідь. Тобто це все те, що потрібно нашому організму.
Тут також ви зможете почитати, подивитися, яку роль вони відіграють, яка норма ем, їх, ем, яка рекомендована доза добова цих мінералів для жінок, для дітей, для чоловіків і для чого вони потрібні. Чому я ем, виділила це такі мінерали? Тому що вони в багатьох наших продуктах є, а в яких вони продуктах є, ми теж сьогодні з вами побачимо. Продукти vivasan – це наші продукти, які є і мікронутрієнти, і вітаміни. Це ж е, також ця табличка у вас буде. Якщо ви захочете, ви її почитаєте, подивитесь більш ретельно, але я зробила таку ще більш табличку, в которой все вмістила, але хочу зупинитися на сухій приправі трави з морською сіллю, яка має більше тридцяти семи елементів таблиці Менделєєва. Ми з вами у вівторок на школі смакували наш овочевий супчик і нашу приправу морську сіль. І ви знаєте, що це таке, і там багатий склад елементів і мікро, і, суши, і морська сіль там є, і сушені трави. Тому я окремо її виділила, бо це, ну, я так, я от вам показ, цю табличку написала. Чому? Тому тут якби, ну, більш так яскраво ви можете побачити, яких, бага-, яких в наших продуктах більш всього вітамінів і макро-, мікроелементів. Ну, ви бачите, що на перше місце можна поставити наше, нашу азетку, це наші вітаміни, бадьорість на весь день. На другому місці е, виходять наші нові, нові, новий наш продукт антивікові капсули. Подивіться, скільки багато також є от таких цікавих і, і, і веселих смайликів. О, багато є в нашому куркуміні з олеуропеїном, ну і в, напій, в напої нашому чорниця теж є багато. Але вітаміни є, для мене, наприклад, було це, ну, цікаво дуже, що є в нігенолі, що є в гінколіні, що є в олії гранатових кісточок, що є в кінському каштані, а в релаксі подивіться, скільки багато. Ну, недаром він релакс комплекс з вітаміном групи Б. Є навіть в нашій е, розторопші е, вітамін є.
Тобто, ну, цікаво, мені було цікаво. Думаю, цікаво буде і вам. Е, я думаю, що ви ретельно розберете цю табличку і побачите, що для вас буде цікаво. Знаєте, що цікаво було мені, що навіть наш артишок має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, може і більше, але я от побачила тільки ці. Цікаво, мені було цікаво. Ну, на цьому все в мене. Здоровий кишківник, от бачите, не, не справила. Кишківник – це здоровий організм. Бажаю вам здоров'я і буду дуже рада, якщо вам ця інформація дала щось нове і була для вас цікава. Так що дякую вам за увагу.